Всім привіт! За декілька днів вже Великдень, і я хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом крафіна. Останні роки він мені подобається навіть більше, ніж паска, тому обов'язково буду готувати для себе, так і хочу поділитися з вами. Також я покажу дві начинки, які можна приготувати для крафіна, а взагалі там фантазія просто не обмежена. Тому давайте готувати. Для приготування крафіна нам знадобляться дуже прості продукти. Для опари молоко, цукор, борошно та сухі дріжджі. Для тіста нам знадобиться борошно, вершкове масло розтоплене, але кімнатної температури, цукор, жовтки та яйце. Для горіхової пасти я взяла фісташку, також нам знадобиться цукор та рослинна олія, будь-яка без запаху. Молоко підігріти до тридцяти п'яти градусів. Додати цукор, борошно, дріжджі та добре перемішати. Накрити плівкою і поставити в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. В чаші для збивання з'єднати жовтки, яйце, цукор та збити протягом п'яти хвилин. Додати попередньо розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Збивати дві хвилини. В чашу міксера влити опару та обережно перемішати. Всипати просіяне борошно. Змінити насадку з вінчика на гак для тугого тіста. Вимішувати тісто протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Перекласти тісто в миску, змащену олією. Накрити плівкою і залишити на півтори-дві години в теплому місці. Готуємо начинку. Горіхи можуть бути будь-які, в мене фісташка. В чаші блендера з'єднати горіхи, цукор та олію, подрібнити до мілкої крихти. Якщо хочете консистенцію пасти, яка буде нагадувати магазинну горіхову пасту, то краще додати більше олії та довше збивати блендером. Підійшовши тісто, обім'яти та розділити на дві частини, приблизно по чотириста п'ятдесят грам. Пергамент добре притрусити борошном і розкачати тісто в прямокутник максимально тонко. Змастити тісто фісташковою пастою, не доходячи до краю десь один сантиметр. Скрутити тісто в рулет і розрізати повздовж.
Скрутити кожну частину окремо, так щоб шви були назовні. Викласти їх один на одного і перекласти форму для паски. Те саме повторити з іншою половиною тіста, тільки змастити вареним згущеним молоком. Накрити форми харчовою плівкою і залишити в теплому місці на одну годину, щоб тісто підійшло. Духову шафу розігріти до температури сто вісімдесят градусів. Спочатку випікати десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, а потім ще тридцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Готові крафіни охолодити на решітці та зняти форми, поки крафіни ще трохи теплі. Притрусити цукровою пудрою.
А далі найскладніше. Потрібно триматися, щоб не з'їсти крафіни усі одразу. Якщо вам сподобався рецепт, чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!